Вон, правее, правее, смотри! Вот он! Давай, давай в него! Там пизда БТРу, блядь, и водителю.
Людської мови і закликів беззбройних вони не чують. Натомість прекрасно горить, наче паперова їхня техніка, і самі бойовики відмовляються ходити в наступ, коли їм добряче врізати по зубах. Українські бійці в районі Старогнатівки знову переконливо насипали терористам. Вичікування скінчились. Артилерія відтепер за найменшої провокації бойовиків працюватиме на знищення. Принаймні у тому нині запевнили представники Генштабу. Чи дійшов той наказ до передових українських позицій? Відповідь, сподіваюся, дізнатимемо за лічені хвилини просто з перших вуст. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Вичікування з розмовами скінчились. Українським артилеристам Генштаб дозволив вогонь у відповідь. Водночас про зменшення інтенсивності ворожих атак наразі відомостей немає. Наказ порахувати, спроба наступна. Прем'єр доручив провести обчислення, у що обійдеться Україні створення професійного сучасного війська. Із висоти в тридцять п'ять метрів під прапором України і на її честь. У Києві нині встановили абсолютний рекорд країни з бейсджампінгу. Була ракета. Міжнародна слідча група, яка розслідує причини та обставини загибелі малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім у небі над Донеччиною, вивчає уламок, що з високою часткою ймовірності, можна стверджувати, є частиною зенітно-ракетного комплексу «Бук». До роботи залучили міжнародних фахівців із балістики та озброєння. Фрагмент знайшли на місці падіння лайнера. Якщо буде доведено, що шматок металу справді є частиною снаряда, що знищив борт ем ейч сімнадцять, це серйозно допоможе в пошуку винних у вбивстві майже трьох сотень людей. Нагадаю, двадцять дев'ятого липня Росія заблокувала резолюцію Ради безпеки ООН щодо створення трибуналу з розслідування причин аварії. Водночас питання про створення міжнародного суду, ймовірно, розглядатиме сесія Генасамблеї ООН, призначена на п'ятнадцяте вересня, і де для створення трибуналу достатньо буде простої більшості голосів учасників. Вогонь у відповідь без зайвих запитів. Український Генштаб, попередивши представників О Б С Є та спільного центру з контролю та координації через постійні атаки ворожої великокаліберної артилерії та різке загострення ситуації на фронті, дозволив українським бійцям застосовувати власну артилерію проти бойовиків.
Найжорстокіші бої точаться другу добу поспіль у секторі М у районі Старогнатівки та Новоласпи. Там адепти трилітерних псевдоутворень застосовують міномети, ствольну та реактивну артилерії. Із градів, які розгорнули терористи поблизу села Роздольне, були атаковані Гранітна та Чермалик. На Донецькому напрямку на ділянці фронту від Горлівки до Ясинуватої бойовики ведуть вогонь по опорних пунктах урядових сил біля Верхньоторецького та Кам'янки. Вранці українські розвідники бачили, як просто поміж житлових кварталів Пантелеймонівки та тої таки Ясинуватої терористи розгортали артилерійські розрахунки, і саме звідти трохи згодом почалися обстріли. Біля Горлівки ситуація дещо стабілізувалася, хоча й відбулися кілька поодиноких стрілецьких атак в бік Майорська та Новгородського. У секторі А найгарячіше було нині в Троїцькому. Там терористи гатили по оборонних позиціях української армії з ер ес зе о та ствольної артилерії. Стрілецькі перестрілювання тривали на околицях станиці Луганської та Щастя. У Кіровограді сьогодні відкрили меморіальну дошку на будинку, де жив мужній прикордонник, який ціною власного життя врятував тридцятьох побратимів. Андрій Матвієнко служив у прикордонному загоні Іловайськ і загинув рік тому, сьомого серпня, неподалік пункту пропуску Успенка. Його УАЗ, яким сержант вивозив поранених побратимів, підірвався на радіокерованому фугасі. У військового залишилася дружина і трирічна донька. Фото маленької дівчинки із сумними очима, яка в кулачку стискає нагороду загиблого батька, в інтернеті переглянули сотні тисяч людей. Меморіальну дошку на честь героя встановили його колеги по роботі. У мирному житті Андрій працював заступником директора Кіровоградської філії комерційного банку.
Я думаю, що ці хлопці не дарма загинули, адже вони віддали своє життя за наших дітей, за те, щоб ми не бачили цієї війни.
Двоє українських бійців зазнали поранень упродовж доби на Луганщині. Усю ніч бойовики гатили по станиці Луганській зі ста двадцятидвоміліметрової артилерії, автоматичних гранатометів, мінометів та стрілецької зброї. На ранок із зенітних установок обстріляли село Нижньотепле. І ще темною порою позиції українських воїнів біля Троїцького бойовики накрили реактивними градами. Та, мабуть, найгарячіше, якщо взагалі за нинішніх обставин доречно вживати таке словосполучення, було сьогодні біля Трьохізбенки. Саме там була знімальна група Мар'яни Бухан.
Постійні розриви мін в Трьохізбенці чути вже другий день поспіль, але це не бій. Тут горить мінне поле, що відділяє українські позиції від блокпостів терористів.
Поле переходило из рук в руки, грубо говоря, на протяжении года неоднократно. Поэтому что сейчас там находится и что сейчас взрывается, это непонятно.
Ну, еще одна.
Это все вот эти мины.
Растяжки, это гранаты, мины.
Ось так. Айдаровці тут стояли, вони казали, два ящика отут тільки порозвішували ззаді нас.
Незрозуміло і від чого воно загорілося, чи то суха трава, чи занесення вогню, але кілька днів тому на цьому полі загинули двоє бійців і двоє бойовиків. Тоді, розповідають хлопці, троє їхніх побратимів пішли до мінного поля у розвідку і раптом натрапили на шістьох диверсантів. Ті спробували взяти бійців у полон.
Один из ребят, ну, Заметил на поле растяжку и целенаправленно зацепил ее ногой для того, чтобы, ну, так уже живыми в плен не сдаваться. Прозвучал взрыв, два человека погибло. С нашей стороны два человека погибло, с их стороны. Но, к сожалению, один человек наш попал к ним в плен.
Диверсійні групи сюди підходять постійно, тож у хлопців кулеметна стрічка завжди заряджена.
Шорох, выстрел, звуки разные. Это так называемая профилактика.
Бойовий комплект готовий і недаремно, адже раптом починається обстріл.
Аккуратно.
І тут же бійці дають відповідь. Стріляють просто по зеленці, аби налякати та відігнати диверсантів, але після кулеметної черги з того боку летять вже снаряди від гранатомету.
Вот так вот мы обмениваемся любезностями.
Мы все равно показываем, что мы работаем, и они показывают, что мы то, они тоже работают.
Поки одні працюють по позиціях противника, інші укріпляють власні та роздивляються у бінокль російський прапор на окупованій українській території. На цих позиціях на іншому боці Трьохізбенки вже півтора тижні тихо.
Там вот отделение у меня сидит, и по ней, по нему был открыт с автомата огонь. Ну, понятно, они потом пожалели, что они открыли.
Пожаліли, бо не знали, що Сашко із позивним «Сосна» тримає на тутешніх позиціях «Васильок» – міномет вісімдесят другого калібру.
Если вдруг подходит товарищ, если начинают кошмарить.
Ближче, ніж на три кілометри, тепер бойовики сюди не підходять. Мінометник Сашко помітно нудьгує. Без роботи залишився і Васильок.
Пыльный. Не рабочий, поэтому и пыльный.
Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР два плюс два. Т С Н.
Трьом розвідникам, що поверталися на службу, відмовили у військовій броні на придбання квитків, а потім узагалі викинули з території залізничного вокзалу. Інцидент стався в Одесі. Щоби доїхати до своєї частини у Харкові, хлопцям довелося просити про допомогу волонтерів, адже провідник потяга здер із них подвійну суму за проїзд. Волонтери вже звернулися зі скаргою до Міністерства інфраструктури.
Троє бійців п'ятдесят восьмої бригади приїхали до Одеси у відрядження, але повернутись одразу не змогли. У залізничній касі заявили, квитків до Харкова немає. Відсутня навіть військова бронь.
Ось у цій будівлі, розташованій неподалік залізничного вокзалу, працює фахівець, робота якого якраз і допомагати військовим, у яких виникли труднощі на залізниці. Його кабінет знаходиться на третьому поверсі. Але хлопці кажуть, їх навіть за поріг не пустили.
Я до них позвонив, кажу, дозвольте зайти до вас наверх. Ми військові, військові, у нас є таке питання, чи, чим ви нам можете допомогти? Нічим, наверх не, не треба підніматися, все. Наскільки я знаю, що у них є бронь. Бронь на білети, як для військовослужбовців, яка знімається за дві години. А я зайшов, якраз було ще три години до, до відправлення поїзда. Вони сказали, що в них броні немає.
Хоча хлопцям потрібно було повернутися в бригаду зранку наступного дня, довелося залишатися в Одесі. Ночували в туалеті на спальних мішках. Жодну з двох кімнат для відпочинку військовослужбовців їм так і не відкрили.
Підійшов, ну, міліціонер і скаже, що типу, ви, ну, виходьте з вокзалу, тобто, щоб ви тут не мішали нікому, що вас ніхто вас не бачив, не дивилися на вас. О, так же саме ми пішли на другий етаж, е, Там, де сидять люди, то нас теж там звідти вигнали. Сказали, що треба деньги заплатити. Ну, ми сказали, що ми військовослужбовці, ми сказали, нам все одно.
Не з'явилися квитки і наступного дня, тому хлопцям довелося звертатися по допомогу до волонтерів.
Підійшли з волонтерами до проводника, він каже, міста є, буду стоїть стільки-то, стільки-то, там дев'ятсот гривень за три чоловіка. А коли ми зайшли у вагон, сіли, то крім нас троїх ще взяли п'ять чоловік. То, то, тоді питання до вокзалу, да? Чого немає білетів? Де вони? Чого міста є, а білетів немає? Це тільки для військовослужбовців так?
Все понятно, проводники в курортный сезон зарабатывают деньги, там, да, но, извините, это уже за гранью зарабатывать деньги на атошниках. Почему в это время нет военной брони? Воинской брони, которая им положена. Почему к ребятам было такое хамское отношение на вокзале?
Харкова бійці дістались із запізненням на дві доби. Провідник, який узяв з атошників чималу суму за проїзд, свої дії не пояснює. В управлінні Одеської залізниці після офіційного запиту повідомили, що розпочали службове розслідування за фактом інциденту. Волонтери, своєю чергою, звернулися до Міністерства інфраструктури з вимогою з'ясувати ситуацію. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, два плюс два.
Мобілізація не закінчується. Буде і сьома, і восьма, і дев'ята хвилі в разі потреби. Таке сьогодні розповів журналістам заступник міністра оборони Петро Мехед. До кінця шостої хвилі за законом залишається тільки шість днів. Утім, неофіційно військкоми зізнаються, що запланованої кількості військовослужбовців набрати не вдалося. Разом із тим, у Генштабі стверджують, що людей достатньо і захищати країну є кому. Проте, якщо бойові дії на Сході триватимуть і далі, триватиме і мобілізація. Ротація військових на передовій, за словами заступника міністра, відбудеться восени.
В залежності від розвитку ситуації, можливо, буде і сьома, і восьма, і дев'ята. Але ми зараз проводимо активну роботу стосовно того, щоб збільшити кількість військовослужбовців, які готові підписати контракт.
Державні розрахунки про контрактне військо або нова версія вже заїждженої платівки про професійні збройні сили. Не так давно міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на власній сторінці у Фейсбуці заявив, що як член ер ен бе о має намір запропонувати перехід армії на контрактну основу. Уже наступного дня на допис відреагував прем'єр-міністр Яценюк і доручив міністру оборони узятися за арифметику та порахувати, у скільки обійдеться такий перехід і, головне, чи можливий він взагалі за теперішніх обставин. Поки що від урядовців відповідей не пролунало. Віталій Афанасієнко попитав кадрових військових та безпосередніх учасників бойових дій, що вони думають про контрактну армію.
Поки в Міністерстві оборони сушать мізки, наскільки реально перевести в умовах війни армію на контрактну основу,
Ви вже порахували, скільки треба на контрактну армію?
Радник міністра Полторака вже поквапився озвучити підслухані попередні розрахунки міністра. Це понад сто мільярдів гривень на рік і за умови, що пропорція контрактників буде збережена шістдесят відсотків складу. Утім, думку, що це аж надто дорого для нашої країни, українці, схоже, не розділяють.
Міліцію двісті тисяч платно тримати можуть, армію – ні.
Контрактна армія потребує іншого речового забезпечення, а мобілізовані, виходить, люди іншого сорту? Нормальне забезпечення не потрібне?
Те, що контрактна армія – задоволення не з дешевих, як ніхто знає Іван Якубець, який з дев'яносто восьмого року по дві тисячі п'ятий командував десантними військами і мав у своєму підпорядкуванні батальйон, укомплектований саме контрактниками. Каже, за кошти, які йшов на його утримування, тоді можна було тримати аж десять батальйонів призовників, а повний перехід коштував би геть захмарні суми.
сто пятьдесят миллиардов гривен в ценах на десятый год. Это было в численности армии, численностью восемьдесят тысяч, которые мы шли.
Іван Якубець і сьогодні проти повного переходу армії на контрактну основу. Каже, утримувати її Україні не до снаги, принаймні якщо не буде хоча б частини призовників. Але головне, переконує, мати добре підготовлений резерв, який швидко стане до зброї, поки регулярна армія відбиватиме можливий напад противника.
Контрактная армия – это армия на один день боя. Неделя-две боевых действий, потери, раненые, армия там отошла или наступает, а заменить некем.
А от колишній заступник міністра оборони Леонід Поляков вважає, що альтернативи контрактній армії не існує, бо саме вона здатна не лише добре воювати, а й мати менші втрати, ніж призвані напівнавчені вояки.
Ганьба уряду, вони завжди економлять на соціальному пакеті. Якщо рахувати по-справжньому, по-хазяйськи, гроші не буде коштувати більше, ніж зараз. Життя людей, справність техніки, виконання завдань вчасне – це теж коштує грошей.
Чимала сума на утримування контрактної армії набігає не лише через потребу контрактника до високої зарплатні, житла та соцпакета. Це передусім витрати на професійну підготовку, бойові навчання з достатньою кількістю стрільб, їзди на танках та польотів на літаках. Усе це є у більшості країн Європи, ясна річ, у найсильнішої армії світу – у США. Тому солдат-контрактник там – це престижна професія із суворим відбором кандидатів.
I joined the Marine Corps in January of two thousand nine.
Я пішов у морську піхоту дві тисячі дев'ятого. До цього я вчився в коледжі, але зрозумів, що хочу бути не лікарем чи якимось бізнесменом, а хочу стати саме військовим.
I decided to actually, I was in college. Um, I played uh, football in uh, college and had a couple injuries, and uh, I didn't, you know, I didn't really want to continue school anymore at that point in my life, and
У нас це досить престижна професія, і моя родина може почуватися захищеною, зокрема і фінансово.
Та насправді, каже колишній заступник міністра оборони, Україна нічим не гірша від принаймні європейських країн, де теж є добре підготовлені професійні контрактні армії і які, як і США, не можуть витрачати на оборону шістсот сорок три мільярди доларів на рік.
Подивіться на нашого сусіда Польщу. Що вона багатша, ніж Україна?
Що в неї є завод Антонова, що в неї є Мотор Січ, нічого цього немає. Але чому в неї бюджет на оборону в п'ять разів більше, ніж в Україні?
Поки експерти вже десятками років зауважували, якою має бути українська армія, за рік її сформувала війна. У більшості не кабінетними рішеннями, а ініціативою добровольців та волонтерів. Але рано чи пізно визначатися таки доведеться. Добре готувати свою професійну армію чи сподіватися на бойові таланти лікарів, учителів чи фермерів. Чи стануть цього разу заяви про контрактну армію реальними, чи, можливо, вкотре популістськими, стане зрозуміло після офіційної доповіді міністра оборони прем'єру Яценюку. Віталій Афанасієнко, Олена Черняєва, Наталка Пісня та Андрій Сокуренко. Спецкор два плюс два.
Британські інструктори тренуватимуть українських військових за стандартами НАТО. Сьогодні делегація Міністерства оборони Великої Британії відвідала місце навчань – Центр підготовки високомобільних десантних військ біля Житомира. Держсекретар Королівського оборонного відомства Майкл Феллон заявив, що Лондон і надалі підтримуватиме Україну в боротьбі за незалежність і територіальну цілісність. Таких спільних навчальних курсів загалом повинно бути чотири. І сьогодні іноземним гостям і журналістам продемонстрували перші досягнення.
Делегація британських військових на полігон під Житомиром прибуває гелікоптером. Тут, у центрі підготовки В Д В, британські військові інструктори десять днів учитимуть українських бійців. Сьогодні другий день занять, а вже є що показати. Гостям демонструють, як український розвідпатруль, потрапивши у засідку, відбиває атаку. Завдання військових – протриматися до прибуття підмоги, евакуювати поранених і знищити якомога більше ворогів. У небі увесь час працюють безпілотники.
В повітрі висить ретранслятор. Він може забезпечити просто дальшу, дальший зв'язок.
Це для того, щоб не використовувати великі літаки, а для того, щоб надати інформацію про противника, про свої дії, для того, щоб навести зброю, якщо в цьому буде необхідність. Фактично, це попередження про засідку, тобто інформація, яка необхідна для командиру для прийняття рішень і ведення бойових дій.
Загалом заплановано, що курс підготовки за британською програмою пройдуть триста українських десантників. Британські інструктори вчитимуть їх вести бій в умовах міста, визначати ворожі засідки та замасковану техніку, проходити заміновані території. Усе це знадобиться у зоні антитерористичної операції.
The three hundred soldiers that we saw two days ago at the start of the course seemed very motivated and keen to start their training.
триста солдатів, які ми побачили впродовж двох днів, дуже вмотивовані, зацікавлені в здобутті знань. Дуже важливо, що ми ділимося тим досвідом, який ми набули в Іраку та Афганістані.
It's very important uh, that we share knowledge that the British soldiers have gained in Afghanistan and Iraq, and we also um, gain knowledge from their more recent understanding.
Окрім того, ми так само здобудемо досвід від українських колег, який вони нещодавно отримали в зоні АТО.
Міністр оборони Великої Британії Майк Феллон каже, його країна однією з перших почала надавати технічну і матеріальну допомогу українській армії.
More important that the Minsk agreements are fully implemented. І саме
Тепер помагає готувати інструкторів, які далі учитимуть мобілізованих бійців.
The
Ми готуємо інструкторів, які надалі забезпечуватимуть інших військовослужбовців Збройних сил України.
До кінця року британські інструктори навчать іще щонайменше тисячу українських вояків за програмою підготовки, розробленою спільно українськими та британськими військовими. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор два плюс два.
У київському військовому шпиталі помер армійський інструктор, сорокавосьмирічний підполковник Ігор Ширинський. Він постраждав іще п'ятого серпня під час планових навчань на Яворівському полігоні. Тоді зайнялися залишки пороху від зарядів. Вогонь раптово перекинувся на одяг військового і обпік йому майже сімдесят відсотків тіла. Підполковника доправили до Києва, але врятувати йому життя так і не змогли. Крім офіцера, тоді постраждало ще двоє солдатів. Вони в задовільному стані і медики кажуть, будуть жити. У Міноборони схильні вважати, що причиною трагедії стала неякісна форма торішнього зразка. Свідки кажуть, тканина спалахнула як сірник. У підполковника залишилося двоє синів. Поховають Ігоря Ширинського найпевніше завтра у його рідному місті Яворів на Львівщині.
Командування військової частини виражає своє співчуття родині загиблих і хоче заявити, що всі гарантовані державою соціальні виплати родина отримує в повному обсязі. На даний момент по цьому випадку Львівська військова прокуратура проводить своє дізнання і обов'язково ситуацію розберуться і винних покарають.
Правоохоронці затримали трьох учасників вчорашньої стрілянини в середмісті Вінниці. Прокуратура області не розповідає жодних подробиць. Відомо лише, що затриманих звинувачують у незаконному зберіганні зброї та хуліганських діях, скоєних групою осіб. Напередодні, якщо пам'ятаєте, на виїзді з обласного центру були застрелені двоє людей. Ще один чоловік із пораненням опинився в лікарні. Саме потерпілого тепер і звинувачують у вбивстві. Кажуть, що чоловік відстрілювався від нападників, які, за припущеннями слідчих, хотіли забрати в нього велику суму грошей, що він перевозив із собою в машині. Понад сто тридцять кілограмів контрабандного бурштину виявили словацькі митники на пункті пропуску Вишня-Німецьке. Це на кордоні з Україною. Перевезти контрабанду в автомобільній схованці намагалися двоє закарпатців. Український митний пост Ужгород вони минули без проблем, а от попалися з бурштином аж у словацьких митників. Ті просканували автомобіль спеціальним пристроєм і легко виявили заповнені схованки. Тепер вітчизняними митниками та прикордонниками Чопського загону зацікавилася українська прокуратура. Вони або прогавили, кажуть слідчі, або навмисне пропустили контрабанду. На самій митниці інцидент пояснюють просто. Кажуть, водій обрав зелену смугу перетину кордону, де процедура перевірки спрощена.
На сьогоднішній день вже проводиться перевірка фактів, які викладені на даному сайті, а службове розслідування відносно осіб і конкретні кадрові рішення будуть прийняті вже після отримання офіційної ситуації, відповіді, але я думаю, що це буде на протязі одного-двох днів.
І про справжній чоловічий рекорд насамкінець просто не маємо права не сказати кілька слів. У столиці екстремал Кирило Мурованський здійснив найнижчий в Україні стрибок із парашутом. Зазвичай саме запас висоти робить стрибок безпечним, але жодного запасного шансу на виживання бейсджампер, а саме так називається цей найнебезпечніший вид парашутного спорту, собі не залишив. За встановленням досягнення спостерігала на власні очі Наталя Нагорна.
Зараз ми змонтуємо там на екзиті, і він буде нам як колдун на парашутній, буде показувати
Кирило готує до стрибка з парашутом прапор. Впевнений, допоможе і морально, і як вказівник.
Вітер.
напрямок вітру.
Напрямок, силу вітру.
Ставити знамено рушає на вишку під гімн у виконанні товаришів.
Ще не вмерла України.
За освітою Кирило Мурованський музикант, але душа прагне пригод. В минулому вже мав компресійний перелом хребта, але стрибки не полишив. Трюк небезпечний, але, переконує парашутист, нескладний.
Опыт правильно оттолкнуться ровно и ровно падать вниз. И все. И как бы пилотирование купола как таковые навыки тут и, в общем-то, и не нужны, потому что купол только раскрылся, буквально, буквально тут же и приземление, и посадка.
У цьому стрибку мало висоти, але дуже багато краси. Тут відкривається панорама на найкращі, найкрасивіші місця Києва. Але помилуватися ними довго спортсмен не зможе, тому що від моменту, коли він зістрибне вниз, до того, як приземлиться, в нього буде буквально декілька секунд. Андрій Васильович показує парашут, з яким стрибали з цієї вишки ще в радянські часи. Він має велику площу, жорсткий каркас та від початку відкритий. Але тепер порвався та непридатний для використання.
Феодосийский институт аэроупругих систем в данный момент это они не продают товары военного назначения на территории Украины.
Кирило показує, як зроблена сучасна парашутна система для стрибків з малих висот, так званого бейсджампінгу. Парашут у спеціальному ранці, виконати купол має ось такий витяжний парашутик.
Обычно, когда с большой высоты, я вот так вот держу прям за медузу. Сейчас я буду держать вот здесь.
Да.
Допомагає у стрибку Кирилові його друг Денис Колпаков. Минулий рекорд – стрибок з тридцяти восьми метрів належить саме йому.
Я ему завидую даже.
Тоді це виглядало ось так. Вони стрибали разом з Кирилом з Житомирського мосту, приземлялися на воду. Завдяки цьому стрибок був безпечніший. Аби цілим приземлився Кирило, йому підстеляють мати. Поруч про всяк випадок чергує швидка. Висоту вежі перемірюють і з'ясовують. Вона навіть нижча, аніж очікували.
двадцать девять девяносто. Мама дорогая, это еще ниже.
Це лише на сім метрів вище від світового найнижчого рекорду. Кирило на виході не затримується, майже одразу стрибає. І хоча приземлення доволі жорстке, Кирило радіє. Тепер він рекордсмен України.
Рекорд поставлен. Нет, все четенько.
Наталя Нагорна, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.
На цьому у мене все. Інформаційний підсумок доби в ефірі на два плюс два традиційно стане о двадцять третій тридцять. Не пропустіть, розповісти нині є про що.